Мені однаково, чи буду, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде? Мене в снігу на чужині. однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плач і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися сину за Вкраїну, його замучали колись. Мені однаково чи буде. Той син молитися чи ні? Та й не неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять в лукаві і вогні. Її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.